Черговий удар по бізнесу. Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг повернулася до розгляду питання уніфікації тарифів на розподіл електроенергії. Проти цього рішення виступила бізнес-спільнота. Там наголосили, що уніфікація тарифу призведе до значного здорожчання електроенергії для для промисловості. Результатом цієї ініціативи стане просто зупинка підприємств та звільнення тисяч працівників. Крім того, таке рішення йде в розріз з європейськими директивами і віддаляє нас від євроінтеграції.
Нагадаю, другого серпня члени Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, під час закритого засідання обрали новим головою Юрія Власенка. Він людина міністра енергетики Германа Галущенка, першим заступником якого пропрацював понад три роки. Він навряд чи блокуватиме рішення в інтересах «Енергоатому», навіть попри те, що підприємство загрузло в корупційних скандалах.
Зазначу, Власенко змінив на посаді Валерія Тарасюка, який раніше відмовився виконувати рішення ставки головкома щодо підвищення тарифів для промисловості в п'ять разів і їхнього зниження для населення та малого бізнесу на двадцять п'ять відсотків. У такий спосіб тарифи на розподіл мали би бути уніфіковані. Єдина причина уніфікації – забезпечити додаткові дванадцять мільярдів гривень надходжень для «Енергоатому».
Адже «Енергоатом» хоче заробляти. Навіть уперше з початку повномасштабного вторгнення планує закінчити рік із прибутком. Щоправда, це стало можливим завдяки підвищенню тарифів для населення на шістдесят чотири відсотки. Про це повідомило видання Forbes із посиланням на віце-президента енергетичної компанії Якоба Хартмута.
Не минулої доби, як «Енергоатом» заявив, що це фейк. Нібито ЗМІ поширюють, цитую, максимально брудну і брехливу маніпуляцію про підприємство. Кінець цитати. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев в ефірі ТАК ТІВІ наголосив, що «Енергоатом» має подавати відкритий звіт вартості електроенергії.
Варто було б е, ось цю розкладку собівартості е, оприлюднити, щоб довести громадськості, адже ми всі отримуємо цю саму електричну енергію, куди саме підуть кошти від підвищення цін на електричну енергію.
Угу. Угу.
І чи дійсно «Енергоатом» зможе забезпечити прибуткову діяльність, розпочинаючи з четвертого квартала. Адже ми всі ці слова чуємо лише від прес-служби, яка не оприлюднює будь-яких цифр, які б доводили чи спростовували ті чи інші припущення, в тому числі і засобів масової інформації.
Так.
Прибутки в майбутньому, а святкування влаштували вже зараз. Днями «Енергоатом» відзначив двадцятиріччя запуску другого енергоблоку Хмельницької АЕС. На святі були і міністр енергетики Герман Галущенко, і очільник «Енергоатому» Петро Котін, і гендиректор Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
З нагоди ювілею енергоблок номер два отримав у подарунок вишиванку, а керівники виголошували урочисті промови. Петро Котін, наприклад, використав цю можливість, щоби вкотре нагадати про добудову третього та четвертого енергоблоків. І додав, що після прийняття парламентом важливого законопроєкту протягом трьох років планують добудувати третій енергоблок. А згодом будуть четвертий, п'ятий та шостий енергоблоки Хмельницької АЕС.
Добре, що не дали вихідний другому енергоблокові і у всіх українців було світло.
До нашого ефіру доєднується Олег Попенко, експерт із питань тарифів та житлово-комунального господарства. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олеже, давайте почнемо з такого важкого терміну, щоб ви пояснили нашим глядачам, як уніфікація тарифів. Як вона вплине і як вижити бізнесу у таких важких умовах?
А, уніфікація тарифів. На сьогодні ми платимо за розподіл по, деякі, по двом категоріям. А, розподіл – це послуги, які надають оператори систем розподілу, а, коли електроенергія йде до кінцевого споживача. Вона там є, на сьогодні є дві різні ціни. Якщо буде проведена уніфікація тарифів, а, це означає, що великий бізнес, в першу чергу великий бізнес, буде платити набагато більше а, за електроенергію. А ми, тобто побутові споживачі, невеликі споживачі, ми будемо платити менше а, у своїй послузі, а, ми будемо менше платити за розподіл електроенергії. А які наслідки? Ну, це складні наслідки. З однієї сторони, а, якщо подивитися на європейську практику, то дійсно там а, великий споживач платить дорожче, як за різничний тариф, як за розподіл, а він там платить дорожче за ці послуги. А з іншої сторони, будь-яка уніфікація, вона може, ну, знову ж, уніфікація дозволяє прибрати корупційну складову, різні махінації обленерго. Їх я публікував в себе в соціальних мережах десятки різновидів, які є у операторів систем розподілу, систем махінацій з цим, цією вартістю. А з іншої сторони, от така уніфікація Вона додатково, знову ж, як ви говорили, дасть можливість накопичити якісь кошти Енергоатому, невідомо, куди ці кошти підуть. І точно ми не побачимо розпод... реального розвитку мереж операторів систем розподілу, які ми всі довго вже чекаємо. І про це вже йде мова, що там, ну, реально останні там років десять-п'ятнадцять ніхто ніяких а, реальних ремонтів не робив, і вони тримаються на, а, на радянських потужностях.
А чому ці е, гроші, заявляється десь приблизно про шістнадцять мільярдів, якщо я не помиляюся, достануться Енергоатому? Як це працює?
А буде працювати по-іншому, тому що в нинішній ситуації, якщо ми говоримо за а, зміну вартості, а, вартості розподілу, то до населенню фактично оператор систем розподілу на сьогодні там різні ціни, в середньому там гривня сімдесят, деяких операторів систем розподілу за дві гривні, деяких там гривня з копійками, вона буде, вона буде меншим за розміром. Фактично це приведе до того, що компенсувати оцю, оцю виплату, оцю суму вартості розподілу для населення держава буде компенсувати менше. Ці е, розходи вони лягають якраз на Енергоатом. І фактично за рахунок зменшення цього платежу у Енергоатома вивільниться набагато більше коштів.
Пане Олеже, хотіла ще запитати, другого серпня члени Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, обрали нового голову. Він, пан Власенко, замінив на посаді Валерія Тарасюка. Чи не здається вам, що ця кадрова ротація, начебто складається таке враження, була здійснена саме під це рішення про уніфікацію тарифів?
Тобто вона не здається, вона так і було. Тут нема, тут нема чому здаватися, тому що ми чітко зрозуміли, і, і пан Тарасюк озвучив, що він не готовий приймати такого рішення, і тут же а, він сам це визнавав, і тут же ми зрозуміли, а, що це буде далі, що будуть певні зміни нас очікують. Якби от е, наші глядачі знайшли в Ютубі е, відео, як комісія, конкурсна комісія ен ка ер е ка пе проводила відбір на членів ен ка ер е ка пе, воно відразу люди все зрозуміли. Я уважно передивлявся. Ну там же клоунада була, там же не було реального відбору. Ну даруйте, коли кандидатам в члени ен ка ер е ка пе задають питання, поважна комісія, дуже фахові люди сидять, і задають питання, а які види генерації є в Україні? Ми розуміємо, що тут, ну, це, це просто фарс був. І очікувано, і очікувано було те, що ці люди, ну, ті, кому потрібно було, ті й пройшли. І на цьому вся історія закінчилася. Тут е, все це було підготовлено і проведено, і очікувано, що якраз зайдуть ті, кому було потрібно.
Так, тоді та, давайте е, ще додамо стосовно цих кадрових змін. Залишайтеся з нами на зв'язку. Е, новим першим заступником міністра енергетики України став представник «Енергоатому» Юрій Шейко. Відповідне розпорядження сьогодні ухвалили на засіданні уряду. До призначення він був одним із топ-менеджерів «Енергоатому», а доти довго працював на Запорізькій атомній електростанції. Ну, із того, що заявлено, начебто людина повинна бути компетентною. Кажуть, що він заслужений, ну, немає такого звання, як заслужений енергетик, але людина з професії і добре розбирається у цій справі. Але чи не заважатиме йому те, що одразу після того, як він працював в «Енергоатомі», отримує таку високу посаду?
Я не думаю, що він буде щось заважати. Він приходить в команду, команду, яку забирає Галущенко. Галущенко забирає команду людей, тих, якого він знає, тих, ким він зрозуміється, ті, хто, давайте скажемо, не тільки знає, а мова йде про тих людей, а, яких він, яким він довіряє, які будуть виконувати його вказівки. Ми в скорому часі, я думаю, пере-, будемо мати нову назву, до речі, до Міненерго. Я правильно назвав би, напевно, Мінатоменерго. Ну, якось так, тому що і фахівців будуть набирати всіх з атомних станцій.
Угу.
А, і тому, ну, я не бачу тут особливого, особливого здивування, я тут для себе ніякого не побачив. Це, в принципі, формується із тих людей, на кого Галущенко і може покластись. Як в ен ка е ка пе, тобто вже збудована єдина енергетична модель. Це, до речі, добре. По крайній мірі, ми точно будемо знати, на кого лягає повна відповідальність за ті провали в енергетиці, які будуть нас очікувати.
Тобто ви вважаєте, що е, все йде до того, що е, міністр енергетики е, разом зі своєю командою, яку він збирає, вони е, фактично будуть ігнорувати інші види генерації електроенергії і зосереджуватися і лобіювати тільки атомну енергетику, в тому числі для того, аби добудувати ті злощасні третій, четвертий, а потім п'ятий, шостий енергоблоки Хмельницької АЕС?
А тут не про лобіювання, а, скажімо так, це йде в те, що міністерство буде все робити на всіх рівнях для того, щоб закумулювати достатні кошти для добудови третього, четвертого блоку і подальшого будівництва п'ятого, шестого блоків.
Угу.
А Міненерго вже залучився підтримкою американської сторони, була заява Ненсі Пелосі, яка заявила, що от Україні потрібно будувати атомну енергетику. Тому я думаю, що тут уже є підтримка на всіх рівнях. І Міненерго на повних парах мчиться до того, щоб далі будувати третій, четвертий там, і фантазувати про п'ятий, шостий блок.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали нові призначення у Міненерго і взагалі ситуацію навколо добудови, недобудови третього, четвертого, п'ятого, шостого ще якогось енергоблоків Хмельницької АЕС. І